Привіт! Ви дивитесь ен пе. Це був насичений тиждень. Давайте розберемо, що ж відбулося з десятого по шістнадцяте червня, щоб ви змогли зробити свої власні висновки. Саміт миру. Становище на українському полі бою зараз навряд чи можна назвати спокійним. Окупанти наступають на багатьох ділянках фронту. Здавалось би, що подібні обставини мало натякають на мир. Однак саме зараз, п'ятнадцятого червня, проходить перший саміт миру, чия мета закріпити та легітимізувати саме український план завершення війни. Той самий саміт, який гаряче обговорюють вже рік, на який сподіваються, що він матиме практичні наслідки для війни. Та той самий саміт, який Росія неодноразово намагалась зірвати. Зараз прямо перед нами твориться історія. Тож давайте поглянемо, якою вона буде. Перший мирний саміт проходить у швейцарському кантоні Люцерн. Його мета – закріпити формулу миру України як єдину можливу модель завершення конфлікту і, використовуючи політичну вагу партнерів, натиснути на Р Ф, щоб вона прийняла усі умови цієї формули. Українська формула миру, або ж формула миру Зеленського, була вперше представлена світу двадцять першого вересня двадцять другого року на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Але в повному варіанті з десяти пунктів її показали лише на саміті джі двадцять в Індонезії, який відбувся трохи згодом. На саміт винесено три пункти формули миру: атомна та продовольча безпека і повернення дітей. Згодом будуть обговорюватись і інші пункти формули, але зараз важливо зосередитись на якихось конкретних. Формула миру від самого початку багато кого не влаштовувала. Зокрема, Росії, що зрозуміло. Своєю чергою свої мирні плани представили також Китай, африканські країни та Бразилія. Якщо коротко, то їх плани пропонували Україні віддати території, які вже захопила Р Ф. Безпосередньо перед мирним самітом було ще чотири зустрічі, остання четверта пройшла в Давосі чотирнадцятого січня цього року. На ній партнери України з вісімдесяти однієї країни ще раз ретельно переглянули мирний план і погодили проведення глобального саміту миру. Здавалося, що все йде ніби по маслу, аж раптом тут почалися проблеми. Річ у тім, що Росія на саміт не запрошена, і це стало аргументом для Китаю та Саудівської Аравії, щоб оголосити, що вони на саміт не поїдуть. Нібито без Росії неможливо говорити про мир, і з цим також погодилась Туреччина та Бразилія. Китай та Саудівська Аравія були важливі для цього саміту, як ті країни, що мають можливість натиснути на Р Ф з іншого, не західного боку. І їх відмова в останній момент загрожувала взагалі зірвати саміт миру. Наразі Україна і Р Ф намагаються творити для себе найкращі умови для подальших перемовин. Росія теж завдала свого удару у відповідь напередодні саміту. Володимир Путін запропонував свою так звану формулу миру, заявивши, що Україна має відмовитись від окупованих територій та бонусом віддати окупантам Херсонську та Запорізьку області. На думку Путіна, саме Україна має вивести війська та припинити вогонь. Також Україна має відмовитись від курсу в НАТО, а Захід має зняти з Росії всі санкції. В Офісі президента України заявили, що ці вимоги не свідчать про те, що Р Ф бажає закінчувати конфлікт, але свідчать про те, що вони не хочуть за нього платити.
Канцлер Німеччини назвав цей план несерйозним, а міністр оборони Штатів заявив, що Штати відкидають право Путіна диктувати умови миру. До речі, президент Штатів на саміт не приїхав, оскільки перебуває зараз в Каліфорнії на заході зі збору коштів на свою кампанію. Натомість на саміті присутня віце-президентка Штатів. Прем'єр-міністр Нідерландів заявив, що за рік обговорення української формули миру воно виросло з п'ятнадцяти радників з питань безпеки до понад дев'яноста країн, які зараз присутні на саміті. Цитую. Це свідчить про те, що світ зараз має імпульс, і він повертається проти Росії. Саме тому Путін напередодні саміту виступив з черговою мирною пропозицією. На глобальний саміт миру прибули представники дев'яноста двох країн та восьми міжнародних організацій. Представлені всі частини світу та всі континенти. Латинська Америка, Близький Схід та Азія, Африка, Європа, Тихоокеанський регіон, Австралія та Північна Америка. З пострадянських країн приїхали Молдова, Грузія та Вірменія. Не приїхав генеральний директор МАГАТЕ, оскільки каже, що не хоче змішувати політичні міркування з технічною роботою. Насправді гостей було настільки багато, що коли зустрічали делегації, на це витрачили цілу годину. Як і обіцяли, не приїхали представники Китаю, а от представники Саудівської Аравії були присутні. Так само, хоча не було нікого з представників російської влади, на вимогу Швейцарії до саміту допустили російських журналістів. Вочевидь, хтось має передати російським громадянам меседжі саміту. Тим паче, що в наступному саміті миру, який пройде, мабуть, восени, Росія буде брати участь. Планується, що їй просто представлять умови, на які вона не зможе не погодитись. Але чи буде все так просто – величезне питання. Недалеко від місця проведення саміту проходить акція з вимоги звільнити українців, які примусово утримує Росія. На мою думку, цей саміт проводиться для того, щоб погодити єдину позицію України та її партнерів стосовно того, яким має бути завершення конфлікту. Важливо, що навіть попри тези Росії на саміт прибуло багато представників різних країн. Це свідчить про багатовекторну підтримку України. Ця ситуація демонструє, хто насправді наші союзники. Не приїхали, власне, ті, від кого ми цього очікували, але все ж таки прибули понад дев'яносто країн, сорок сім з них представлені першими особами. Наївно було б думати, що один цей саміт може стати завершенням конфлікту Росії і України. Але принаймні він засвідчує наміри світу нам допомогти і блокує намір Росії завершити все на своїх умовах.
Благодійний фонд «Врятуй красу» допомагає відновлювати обличчя тих, хто отримав поранення і прагне повернутися до повноцінного життя. Команді потрібна ваша допомога. Кожен внесок, незалежно від суми, подарує надію вцілілим. Зробіть донат за ку ар-кодом або покликанням в описі під відео.
Новий санкційний удар. Ввечері середи дванадцятого червня, на День Росії, Штати оприлюднили новий санкційний пакет проти Р Ф. Під обмеження потрапили і фінансові операції, і В П К, і промисловість країни-агресорки. Одразу після Штатів до санкцій долучилась Британія, Канада, а Є С готуються підтримати їх кроки. З російської сторони починають казати, що ці санкції чи не найпотужніші за останній час. Але чи можуть вони і справді похитнути колоса під назвою «Російська економіка»? Чи це знову санкції заради гучного слова, а де-факто вилами по воді? Почнемо з того, що санкції проти Р Ф – це досить чутлива тема. Їх почали запроваджувати ще з дві тисячі чотирнадцятого року, після анексії Криму та нападу на Донбас. Взимку двадцять другого року, розуміючи, що конфлікт дуже скоро перейде в нову фазу, Україна просила застосувати санкції превентивно. Але ніхто з наших партнерів не зробив насправді рішучих кроків до цього. Після початку повномасштабного вторгнення санкції на Р Ф сипались наче з відра. За дуже короткий термін, менше як за півроку, Росія стала найпідсанкційнішою країною в світі, на голову обігнавши Іран та Північну Корею. Здавалося, що в таких умовах життя пересічного росіянина мало перетворитись на кошмар, прямо як в Північній Кореї. Адже задача санкцій так виглядало – підірвати економіку та рівень життя країни-агресорки, щоб її громадяни виступили проти воєнних дій. Принаймні такий в Заходу був розрахунок, але це не спрацювало. Будемо відвертими, хоча санкцій було дуже багато в цифрових показниках, все ж вони залишались напівмірою. Адже обмежувати найприбутковіші галузі економіки Р Ф почали лише нещодавно, та й те частково. Водночас Росія навчилась обходити санкції через свої країни-партнерки. Так, попри санкції на деяку електроніку, її весь час можна було спокійно купувати на території Р Ф. А якщо вже якісь було потрібно щось унікальне, то можна легко з'їздити за цим в Казахстан. Жодних обмежень не було. Відтак санкції відчули першочергово в російських компаніях, що працюють з високими технологіями. І якщо з літаками в цьому плані все дуже важко для Р Ф, так от в плані В П К в них не дуже змінилось становище. Хіба що кинджалі вони тепер можуть виробляти вдвічі менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Але ж хіба від цього стало легше нам? Висновок напрошується сам собою. Санкції не працювали так, як очікувалось. Але що ж змінилось тепер? Найперше і найважливіше, що змінилось, це визначення військово-промислової бази Росії. Раніше компанії підпадали під вторинні санкції лише тоді, коли напряму працювали з компаніями, які співпрацюють з російським В П К. Це дозволяло Р Ф закуповувати електроніку для своїх ракет через компанії-прокладки або треті країни. Зараз же під визначення військово-промислової бази Росії підпадають абсолютно всі підсанкційні суб'єкти Р Ф, навіть якщо вони формально не стосуються оборонної галузі. Отже, компанія чи країна може потрапити під вторинні санкції, навіть якщо формально не співпрацює з В П К окупантів. Загалом під санкції потрапили понад тридцять фізичних і понад двісті юридичних осіб. Програмне забезпечення зі Штатів більше не буде обслуговуватись на Р Ф.
Йдеться не тільки про операційні системи iOS, Android, Windows, а навіть про програми, які контролюють критичну та оборонну промисловість Р Ф. Так, там теж потрібні спеціальні програми, і Р Ф їх купували на Заході. Також нарешті ми побачили в переліку санкцій газову промисловість Росії, а саме компанії «Газпромінвест», «Согаз», «Русгаздобича», «Арктик С П Г один», «Арктик С П Г три», ТОВ «Нафтохімічний термінал Білокам'янка». Але, друзі, певно, найвідчутнішим ударом для Р Ф було навіть не це. Р Ф заблокували С П Д біржу, Московську біржу та пов'язані з ними клірингові центри. Казначейство Штатів повідомило, що націлене на архітектуру російської фінансової системи, яка була переорієнтована на сприяння інвестиціям в оборонну промисловість та придбання товарів, необхідних для продовження агресії проти України. Якщо коротко, то окупантам заборонили користуватись доларом для біржових платежів, що дуже сильно ускладнить для них міжнародні розрахунки. Звісно, на Росії кажуть, що і ці санкції вони обійдуть, але пригадаємо, як вони намагались змусити Є С сплачувати рахунки за свій газ в рублях. Сильно тоді вийшло? То чому має вийти зараз? Так, звісно, можна сказати, що тоді Р Ф буде торгувати в юанях, адже російський центробанк вже навіть заявив, що тепер основною міжнародною валютою для Р Ф стане юань. Але китайські компанії ще з минулого року сильно обмежували такі платежі. Адже для Китаю, навіть попри будь-яку його риторику, Штати важливий партнер, набагато важливіший, ніж Р Ф. А з огляду на те, що низка як західних, так і китайських банків вже потрапили під вторинні санкції, схоже, що обмеження ставатимуть тільки жорсткішими. Одразу після Штатів такі ж санкції запровадила Великобританія та Канада, а от в Є С це рішення блокує Німеччина через страх, що її компанії потраплять під санкції. Але для нас, так само як і для деяких інших європейських лідерів, такий аргумент виглядає досить дивним. Тут йде боротьба за виживання, а у них бізнес as usual, але менш з тим. Виходить, що удар дійсно відчутний, якщо ще зважати на мілітаризацію російської економіки, яка зараз складає понад сім відсотків. Тобто російська економіка живе коштом В П К, а В П К живе коштом закупки західних високих технологій. І ось цієї дженги Захід тільки що витяг брусок прямо знизу. На мою думку, звісно, відсутність санкцій проти атомного сектору Р Ф все ще викликає запитання, адже це величезна стаття доходів Росбюджету. Але навіть попри це, фінансова система Р Ф дійсно отримала значний удар. Звісно, не забуваємо, що маємо справу з тією країною, яка найкраще за всіх вміє обходити санкції. Новий санкційний пакет можна назвати дуже болючим, але навряд чи безальтернативним. Все одно якісь та діри чи прогалини там знайдуться. Головне питання в тому, скільки втратить Р Ф, перш ніж зможе ними скористатися, та як швидко на це зреагує Захід. В будь-якому разі не очікуйте, що економіка Р Ф рухне вже завтра. На те, щоб побачити, як спрацювали санкції, потрібен деякий час. І зараз зарано щось передбачати. Але, звісно, ми дуже сподіваємось, що наслідки від цих санкцій стануть критичними і колос нарешті рухне. Тримаємо кулачки.
Що відбувається на Сумщині? Наступ окупантів на Харківщині сколихнув українське суспільство та спонукав наше керівництво додатково актуалізувати питання ударів західною зброєю по територіях Р Ф. Такий дозвіл, хоча б частковий, ми дійсно маємо. Нині Україна може завдавати ударів по шістнадцяти відсотків територій, що міжнародно визнані російськими. За чисельними повідомленнями від наших ЗМІ, наступ окупантів на місто Вовчанськ зупинено. Хоча близькість Вовчанська до кордонів Р Ф дуже суттєво ускладнює оборону. На тлі напруженої ситуації на всіх ділянках фронту дев'ятого червня окупанти повідомили, що захопили населений пункт Рижівка Сумської області. Виникає відчуття, що окупанти буквально пруть з усіх сторін. Отож, що відбувається? Окупанти намагались захопити Сумщину ще на самому початку повномасштабного вторгнення. У них навіть був план використати Сумську область як ще один короткий шлях на Київ. Однак тоді ця інтервенція їм так і не вдалась. Сумщина сусідня одразу з трьома російськими областями – Брянською, Курською та Білгородською. І через таке положення на мапі удари з різного виду озброєнь там весь цей час не припинялись. Після того, як окупанти спробували вдруге захопити Харківщину, в суспільстві виник скандал через те, в якому стані знаходяться лінії оборони області. На чисельних відео та фотографіях можна було побачити, як протитанкові загородження в народі зуби дракона лежать звалені просто вкупу. А на мінування бліндажів взагалі немає жодного натяку. Чи захищена Сумщина краще? Величезне питання. Ще в березні Зеленський особисто відвідував будівництво фортифікацій, і по цих матеріалах можна подумати, що становище справ там трохи краще. Одночасно з наступом окупантів на Харківщині розпочалася евакуація місцевого населення в десятикілометровому радіусі від кордону. І за словами начальника ОВА Володимира Артюха, зараз з Сумщини евакуйовано понад тринадцять тисяч людей.
Тож виглядає все так, наче хоч на цьому напрямку Україна повністю готова або принаймні активно готується до бойових дій. Але ж тоді виникає питання, як окупанти могли захопити новий населений пункт. Населений пункт Рижівка, той, де наступали окупанти на Сумщині, це село-сателіт російського селища Тьоткіно. Сателіт в даному контексті означає, що села настільки близько одне до одного, що мають одну спільну вулицю. Ще від цього факту стає очевидно, що селище Рижівка знаходиться не просто близько до кордону з Р Ф, воно і є цей кордон. Тож, як ви розумієте, будувати там якісь укріплення просто неможливо.
За словами керівника Чечні Кадирова, бійці полку Ахмат Чечня МО Р Ф захопили населений пункт і завдали силам оборони України значних втрат. На противагу цьому Володимир Зеленський повідомив, що, цитую, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає.
Аналітики порталу Deep State повідомили, що ще від двадцять другого року село Рижівка перебуває в сірій зоні. Українських військових там майже немає, а Д Р Г окупанта туди і раніше часто заходили. Людей там теж проживає небагато. За словами заступника мера Білопілля Володимира Відуєва, всього семеро. Отож, зараз вже можна говорити про те, що ніякого наступу окупантів на Сумщину немає, і ми мали справу суто з пропагандистською акцією? Ну, не зовсім. Речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомляє, що не можна виключати варіанту наступу окупантів на Сумщину. Він заявив, що резерви для незначних атак у ворога на цьому напрямку є, але мало ймовірно, що окупанти дійдуть аж до Сум. Зі свого боку, Буданов каже, що українські війська зможуть зміцнити свої лінії та стабілізувати фронт протягом наступних кількох днів. Але Р Ф може розпочати новий наступ в Сумській області, вочевидь, теж протягом найближчого часу. Якщо вірити оцінкам керівника ГУР, атаки російських військ на північному сході мають на меті розтягнути і без того незначні резерви українських військ та відволікти їх від боїв. А більш того, за словами резервів у нас і немає, бо всі залучені на напрямку Часового Яру. Отож ситуація справді виглядає складною.
Спонсор нашого показу «Спрага». Зайде будь-де. Євро двадцять двадцять чотири. Цей рік видається дуже інтенсивним на важливі спортивні події. Трохи більше місяця залишається до Олімпіади, а вже на цьому тижні стартувала найочікуваніша футбольна подія року – Євро двадцять двадцять чотири. Чемпіонат Європи з футболу – головне змагання національних збірних, що проводиться під егідою УЄФА. За континентальну першість борються кожні чотири роки. Цьогоріч чемпіонат проходить у Німеччині, яка за всю історію Євро є рекордсменкою. Тричі німці здобували перемогу і тричі виходили до фіналу. За вихід до Євро двадцять чотири боролися п'ятдесят три національні збірні, які розділили на десять груп. Команди, які посіли перші два місця в групах, одразу отримали путівку до фінальної частини. А ще чотири команди пробилися за добором через шлях Ліги націй. Через декілька поразок на етапі груп Україні довелося виборювати своє місце на Євро за декілька місяців до фіналу через стикові матчі. Для цього наша збірна мала перемогти Боснію та Герцеговину та Ісландію, що власне і трапилося. чотирнадцятого червня розпочався фінальний етап змагань, який триватиме рівно місяць, і вже чотирнадцятого липня стане відомо, яка ж зі збірних стане переможцем. Жеребкування для цієї частини відбувалося ще у грудні двадцять третього. Команди поділили на кошики відповідно до загального рейтингу відбіркового туру. Наші синьо-жовті потрапили до групи І разом із командою Румунії, Словаччини та Бельгії.
Перший матч українці зіграють із румунами сімнадцятого червня, наступний із словаками двадцять першого червня, а двадцять шостого із бельгійцями. За прогнозами букмекерів, наші на одинадцятому місці. Натомість у фаворитах Англія, Франція та Німеччина. Перед першим поєдинком вся увага фанів була на яскравій церемонії відкриття, де танцювали, співали гімн, вносили трофей, а також вшановували легенду Бундестім Франца Бекенбауера, який помер у січні цього року. Подія менш пафосна, ніж перед Олімпіадою, але все ж символічна. Після урочистого відкриття чемпіонат розпочався з розгромного матчу Німеччини з Шотландією, де країна-господарка забила п'ять м'ячів у ворота шотландців. До речі, Євро двадцять чотири стане рекордсменом за прибутком. УЄФА розраховує отримати два і чотири мільярди євро і левова частка – це права на телевізійні трансляції. Тобто за сорок чотири роки доходи з продажу телеправ збільшилися майже в тисячу разів. Українці ж можуть подивитися чемпіонат на Суспільному, а також на стримінгових сервісах. В Україні футбол є найпопулярнішим видом спорту, і я впевнена, ця подія збере біля телеекранів величезну аудиторію вболівальників. А в контексті нинішньої ситуації важливо згадати, що українські зірки спорту є великою підтримкою зе ес у. Зокрема, футболісти донатять мільйони, закуповують транспорт для наших військових, відправляють гуманітарні вантажі, а також привертають увагу до полонених Азовсталі. Тож підтримуємо наших футболістів.
Берлінський форум. дванадцятого червня в Берліні завершився форум з відновлення України. У ньому брали участь понад дві тисячі політиків, представників бізнесу, муніципалітетів та представників громадських організацій з більше ніж шістдесяти країн світу. У фокусі конференції були питання залучення приватного бізнесу до відбудови України, соціальний аспект відновлення країни, відновлення громад та регіонів як цілісних одиниць, якими вони були до вторгнення ер еф. Ну і, звісно, питання євроінтеграції, адже якщо відбудовувати, то одразу стандартами Є С. Це вже третя така конференція, і по прикладу того, як швидко були відновлені Буча, Ірпінь, а також деякі інші регіони, наприклад, Харківщина та Херсонщина, можна стверджувати, що ці форуми мали деяку конкретну ефективність. На форумі цьогоріч присутні вчетверо більше учасників, ніж торік, дві тисячі проти п'ятисот. Минулого року підготовкою до форуму займався міністр інфраструктури Олександр Кубраков, але його звільнили ще місяць тому. А жодної заміни протягом всього цього часу так і не призначили. Ба більше, буквально за день до конференції звільнився також Мустафа Найєм, який виконував роботу голови агенції з відновлення. Отож, як так вийшло, що напередодні однієї з найважливіших зустрічей для України нашу державу не представляє одразу і міністр інфраструктури, і міністр у справах регіонів, і голова агенції з відновлення?
Але представляє президент. Звільнення міністра інфраструктури Кубракова було швидким. Щодо його колишнього заступника Мустафи Найєма, який звільнився нещодавно, зреагувавши таким чином на відмову прем'єра Шмигаля випустити його з України для участі в конференції з відновлення.
Деталі звільнення Мустафа Найєм повідомив у величезному пості в соцмережах, де написав про скасування бюджету на деякі проєкти, систематичні перешкоди бюрократії з боку міністерства та про урізання зарплат на шістдесят п'ять відсотків, через що половина співробітників були вимушені піти. Трохи згодом стало відомо, що Шмигаль не просто відмовив Найєму у поїздці, а на заяві від руки написав підготувати звіт про виконану агенцією роботу з встановлення об'єктів другого рівня захисту на об'єктах енергетики. Зробив він це зовсім не по формі, і от наче як отримавши це, Мустафа одразу звільнився. З поста Мустафи Найєма ми дізнаємося, що агенція з відновлення спорудила конструкції для захисту від дронів та ракет на двадцяти двох розподільчих підстанціях НЕК «Укренерго» та ста трьох об'єктах енергетики.
До речі, треба зробити акцент, що в справі йдеться саме про другий рівень захисту. Перший рівень – це сітки, контейнери з піском і таке інше. Другий рівень – це вже бетонні конструкції, які мають витримати попадання шахеда, але, на жаль, не ракети. З початку року на ці потреби вже виділили двадцять мільярдів гривень, і здавалось би, що ось через рік все мало бути готове. Але маємо енергетичну кризу та перекидання гарячою картоплею у спробах знайти винного, чому це не так. Тобто так, друзі, в цій ситуації непокоять не тільки дії Найєма, але й Шмигаля. Взагалі досить дивно, що все це відбувається прямо напередодні такого важливого форуму з відновлення. Наче іншого часу знайти було аж настільки важко. Зрештою, на саміт поїхала велика урядова делегація з міністрами, віце-прем'єрками, представниками Офісу президента на чолі з президентом Володимиром Зеленським. На конференції президент заявив, що Україна з допомогою партнерів планує побудувати у двадцять четвертому році до одного гігавата газової маневрової генерації та ще чотири гігавати у найближчі роки. За його словами, одним з елементів для нормального функціонування енергетики в Україні є висока, ефективна, децентралізована маневрова газова генерація, яка здатна розв'язати питання дефіциту енергії вже сьогодні, а завтра буде переведена на водень та збалансує нову зелену енергію. Звучить як план, але чи спрацює – час покаже. Результатом саміту можна вважати підписання міжнародних угод та допомоги на понад шістнадцять мільярдів євро. Загалом підписано сто десять міжнародних угод. Серед них Ukraine Facility – один і чотири мільярда євро, допомога від штатів на енергетику – вісімсот двадцять чотири мільйони, угода про запуск Альянсу стійкості, спеціального фонду, що буде підтримувати бізнес, вже підписані зобов'язання на сім мільярдів євро. Програма перенавчання фахівців Skills Alliance на понад шістсот мільйонів євро та ще чотири великі угоди між українськими та німецькими міжнародними бізнес-партнерами на понад п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Як на мене, дуже непоганий результат, але головне, щоб ці кошти повною мірою дійшли до своїх адресатів. І без контролю, в тому числі західного, тут, на жаль, ніяк.
На мою думку, програми з відновлення дійсно важливо обговорювати вже зараз. Але давайте не забувати, що наразі в нас є дуже нагальні потреби – це зброя та системи П П О. Адже якщо ми не захистимося, то ні про яке відновлення не може йтися. Тобто, умовно, ми повинні за дерев бачити ліс. Немислиме, останнім часом можна спостерігати багато різних відео, де нібито представники Т Ц К чинять неправомірні дії відносно цивільних громадян. Хтось називає ці відео російським ІПСО. Омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець вже заявляв, що Т Ц К в цілому не мають права ходити та затримувати людей з застосуванням фізичної сили. одинадцятого червня в Одесі відбувся конфлікт між співробітниками Т Ц К та працівниками швидкої медичної допомоги. Відео миттєво розлетілось мережею. Але знаєте, на такі речі важливо дивитися з холодною головою та вислухати обидві сторони. Тож поглянемо, що там відбулося та які матиме наслідки. На відео, яке поширюють телеграм-канали, видно фрагменти бійки, де чоловіки у формі медиків швидкої допомоги б'ються проти інших чоловіків у камуфляжі. При цьому серед них багато людей в цивільному одязі і незрозуміло, хто на чиєму боці. В якийсь момент в бійці почали застосовувати бити та перцеву суміш. Це видно на чисельних відео конфлікту. Видання «Думське» писало, що бригада медиків швидкої допомоги прибула на виклик до Т Ц К Київського району Одеси. Проте після прибуття бригаду нібито хотіли мобілізувати. На підмогу приїхали інші медики і влаштували під стінами Т Ц К акцію протесту з вімкненими сиренами. Хто почав бійку, наразі невідомо, але відомо, що сутичок було кілька. Один з фельдшерів розповів виданню «Думське», що конфлікт виник на тлі того, що медики швидкої допомоги мають незрозумілий статус бронювання. Керівництво Одеської швидкої допомоги стверджує, що подавало списки своїх співробітників до Т Ц К, проте їх нібито повертали назад.
За версією ж Т Ц К, одинадцятого червня під час перевірки у місті один чоловік відмовився показувати документи, і разом з поліцією його адміністративно затримали для оновлення облікових даних. Потім під'їхала карета швидкої допомоги і прибувші на ній медики вимагали госпіталізувати громадянина, посилаючись на діагноз, який, як кажуть в Т Ц К, не був підтверджений військово-лікарською комісією. Ба більше, за версією представників Т Ц К, медики відмовились показувати документи. Через це співробітники Т Ц К нібито викликали поліцію, яка затримала першу групу медиків. Після цього в телеграм-каналах почала ширитись інформація про незаконне утримання медиків Т Ц К, і згодом на місце прибули ще карети швидкої допомоги та декілька груп цивільних, які спровокували бійку.
Народний депутат України Олексій Гончаренко назвав інцидент повною ганьбою та закликав забронювати сто відсотків співробітників швидкої медичної допомоги. Зі свого боку, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв взагалі пропонує передати функції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки іншим цивільним органам. За його словами, відповідна ініціатива вже обговорюється в його комітеті.
На мою думку, таке рішення може однозначно як понизити напругу в суспільстві, так і перенести фокус агресії на когось іншого, залежно від того, які конкретно повноваження будуть передані. В будь-якому разі така ситуація неприйнятна і жахлива. Неважливо, хто першим почав бійку. Українці не мають битись один з одним. Взагалі дивно виглядає ситуація, коли таке відбувається після ухвалення нового закону про мобілізацію, який діджиталізував весь цей процес, який покликаний був залишити в минулому всі подібні варварські ситуації. І більш того, внести чітке розуміння в будь-які їх повноваження. Так ми розуміємо, що на фронті є об'єктивна потреба у військових з медичною освітою. Але мобілізація таких людей теж має відбуватися за законом. В будь-якому разі розбиратися з цим випадком мають правоохоронні органи і обов'язково комунікувати з приводу цього з суспільством. Що ж, сподіваємось, наш дайджест дав вам поживу для роздумів і ви зробите свої власні висновки. Якщо вам сподобалось наше відео, то ви можете підтримати нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проєкт лише завдяки вашій підтримці. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.